Друзі, вітаю! Віктор з Хмельницького. 3 дні вже намагався вийти в ефір, трошки поспілкуватися, тому що, кажуть, я вже декілька разів про це говорив, інші блогери кажуть, і люди кажуть, що 16 числа має бути кінець світу, не буде 16, не буде 17 числа. Ну, якщо чесно, то на 3 дні був в Житомирі, люди зібралися там, які не байдужі, як нам жити далі, розроблювали системи, там розбиралися, хто ми є. Така дуже класна дискусія. Я дуже дякую пану Євгену, який організував цю зустріч. Вона така була невимушена, нормальна, на річці там трохи спілкувалися. І сьогодні 3 дні попрацювали, навіть не було часу, коли виходити в ефір. Тому обов'язково вам про це розкажу, але трохи запізніше. Тому 3 дня продуктивної роботи для того, щоб, ну так, об'єднуємося. Дякую, багато людей кажуть, давайте будемо об'єднуватись, знаходити істину, тому що в кожного своя правда. І коли ти в процесі спілкування, ти знаходиш якісь нюанси, які не сильно співпадають з тим, перед твоїм, до прикладу, переконанням, саме головне його визнати, що воно не таке, і тоді можна працювати. Тому що система думає, як зробити так і затуркати, тому що ми добровільно пішли, взяли на себе зобов'язання за дану фізичну особу і зараз пробуємо від неї відхараскатись, розказувати, що ми люди. Ну ми тут цей договір уклали, і навіть поліцейський, коли до вас приходить, каже, надайте мені відомості про вашу фізичну особу, про вашу ту, котру ви створили. Ну, тут питання не в тому, ми зараз це питання опрацьовували. Дякую всім, хто був там присутній, досить продуктивно, нормально відпрацювали. Але до чого це сьогоднішній ефір? Люди, чесно вам скажу, я навіть не думав, ну, сотні та декілька сотень на день дзвінків написано, що робити, куди йти, як діяти. Я вчергове вам ще раз хочу пояснити, ну є якісь норми, якісь правила. Мені сказали, і більше нічого людини немає розуміння. Я кажу, страх паралізував здоровий глузд. Взагалі ноль реакції розуміння. Нікого не цікавить, куди вони мають йти, що заносити мають йти. Вже є суди, є вже рішення, які розказують, які, ну, будемо казати, я ж вам казав, що в юриспруденції зараз в нас використовується для фізичних осіб, оцих, тих, хто не живий, ви створили фізичну особу і за нього відповідаєте. І для цього папір'яної фізичної особи створили певні умови, певне законодавство. І в папіряному світі можна брехати, називається фікція, брехня. І поки ви не довели, що це не брехня, воно існує і буде вважатися для вас законом і чистою правдою. Тому перша ситуація, ще раз кажу, ви вже бачили куча рішень суду про те, що резерв, до речі, зараз ЦНАПи змінили своє такий видачу цих якихось там уточнених даних і через все, через Резерв Плюс. Можливо, ви не бачили, подивіться ще раз прес-конференцію, заступник міністра оборони по цифровізації, там була прес-конференція, там задавали питання, чи було це замовлення державним. Нема. Оборона, Збройні Сили України замовляли цей додаток? Ні, не було. Звідки взялося, дали хтось там гроші і так далі. І суди вже на це посилалися і казали, дивіться, ніде в нормативно-правових документах цього немає, а ви самі туди йдете і самі туди несете якісь там персональні дані, а потім ви задаєте питання, чому з вами так роблять. І ви тільки туди занесли, вам зразу автоматично кажуть, що треба піти в ТЦК. Зразу приходять повістки. До мене питання, куди ви ходите і для чого ви туди несете дані. Наступна ситуація, ТЦК. Я всім ще раз хочу пояснити, я не проти. Давайте в правовому полі будемо гратися. Але дивіться, ці жуліки так створили гру, круту гру, я ще раз кажу, вищий пілотаж, що залякавши людей, вони просто перестали мислити, бачити реальні речі, і вони просто як вівці виконують те, що їм кажуть, навіть не дивлячись, куди вони йдуть, що вони йдуть, чи є правосуб'єктність, чи ця структура зареєстрована, не просто йдуть туди. Сьогодні от чоловіка забрали в Хмельнику, мені дзвонять, от забрали мене на посту Хмельника. Я кажу, ну, то є ж 560 постанова Кабінету міністрів в межах своєї юрисдикції, я маю на увазі ТЦК, як мінімум тебе має туди в Хмельник віддати. Ну, вони сказали, що сьогодні ТЦК не працює в Хмельнику, давай в Вінницю веземо. <laughs> І завезли його в Вінницю. Уявляєте, яка штука? Ще раз вам хочу, друзі, пояснити. То, що зразу везуть на медичне обстеження, це неправильно, і ви можете це зупинити, коли ви туди попадаєте. Кажете, що над вами вчиняють насилля. І це дійсно так, є межі, які вже перейдені, вже цих ТЦКшників шукають прізвища. Я думаю, що прийде ще час, і я думаю, що вони будуть відповідати досить сильно, тому що рано чи пізно злочинці будуть наказані. Якщо не фізичним якимось покаранням тих людей, кого вони казнили, то я думаю, що ще щось інше, тому що зараз це ловля людей і це знущання над людьми.
Ну, але так затуркують людям у голову, що вони добровільно сідають в машину, добровільно кудись їдуть, добровільно погоджуються, і вони випадково 5 разів падають на якийсь кулак, ще якісь там речі. Тому для того, щоб ви йшли кудись, з'ясуйте, існують вони, не існують, в правовому полі вони чи не правовому полі, чи використовується сьогодні, от є, показують приписне, що дають приписне і там написано військовий комісаріат. А військових комісаріатів нема. 23 лютого постанова Кабінету міністрів про утворення. Ми вже не кажемо, що законом вони мають бути утворені, але принаймні вони мали би бути зареєстровані. Для чого це не роблять? Для того, щоб завтра ніхто не ніс відповідальність. Ви ж добровільно пішли. І всім зараз наклеють отакі коди на лоба, так само, як було, пам'ятаєте, при карантині, всім хотіли кода наклеїти. І так само зараз з цим. І причому зараз ЦНАП, ще раз кажу, вже через Резерв Плюс видає коди. Хоча його ніде не зареєстровано, офіційно нічого немає. А ще головне, я думаю, що багато зараз з вас вже чули, напишіть, якщо бачили, що зараз москалі хизуються тим, що вся база даних, так званих, тих, хто зареєструвався в москалях, торгується, там вони продають щось вони на цих сайтах. Вся база даних по людях, які туди пішли. Тому мені здається, що це злочинці, які нас вели в оману, але нам треба просто розібратися з цим питанням і дивитися, що ви робите і як ви робите. Але ще раз кажу, в страху нічого не бачите, нічого не чуєте, тому майте якусь гідність, якусь честь, якісь, да, можуть застосовувати фізичну силу. Нічого не скажеш, але ну, якісь межі мають бути. Тому ви чітко повинні розуміти, якщо вас зупиняють, хто зупиняє, повноваження. Да, до речі, зараз з'явилися ці посвідчення в так званих ТЦК. І в мене питання, як же ж посвідчення видав губернатор чи голова військової адміністрації, знаючи про те, що дана юридична особа не зареєстрована? Тому я вам рекомендую запити зробити, скільком працівникам ТЦК видав голова вашої військової адміністрації. Отримайте таку відповідь. Ніхто ще в Україні такого не робив. Я думаю, що це слушна буде така порада і бажано це зробити. І навіть поіменно, щоб дали вам саме це погодження. Тому що якщо тільки губернатор чи голова військової адміністрації це зробив, ну я вам скажу, що це підробка документів і це підтвердження діяльності якихось формувань, які в законний спосіб не узаконені. Тому за це досить серйозна відповідальність. Тому, друзі, ще раз кажу, розкривайте очі, дивіться, що робиться. Вам ще раз поясню, 210 стаття, яка говорить про те, що від вас можуть отримувати дані з інших резервів, то на вас не накладається страх. Ну візьміть якісь себе в руки, зрозумійте.
Про любих обставин. Якщо ви просрочили якийсь період часу, навіть ви повірили, що це вас стосується, ви пропустили терміни реєстрації, то один рік адмін правопорушення має термін дії, а ви вже 10 років пройшли. Штраф не може бути. Ну і всім, хто буде небайдужий до того, що його нагинають, виграє суд, обов'язково максимально вижати тих виродків, які вас напрягали, щоб ви не зупинялися в тому, що ви лише відбили цей штраф. Треба наказати за те, що вони знали, що протиправні їхні дії і все-таки вас притягували до відповідальності, точніше, скоєння правочину, вас затягували в те, щоб ви вступили в якісь правові відносини. Саме головне, з вас збили бабло, тому що їм якийсь відсоток звідти віддають. Тому, друзі, ще раз кажу, будьте пильні, обачливі, розбирайтеся, не спішіть, без якихось скандалів, без якихось емоцій, ви тоді можете розрулити цю ситуацію. Ще раз кажу, ми дякуємо дуже нашим Збройним силам України, друзі. Дякую вам, дякую за те, що ви є. Помагайте нашим Збройним силам України, тому що вони не мають часу розібратися в цій юриспруденції, тому що вони там теж заручники, і якщо зараз розбираємося, ніяких там і контрактів не є, і є якісь певні проблеми. Але там ворог той зовнішній, який лупить, бо вони так собі там домовилися з нашими, ці з середини починають нас утилізовувати. Я ж кажу, що зараз от дивлюся, вже 37 градусів температура, Вінниця, і вже сюди, дякую вам, дякую за розуміння, дякую за те, що ви є. Я ж кажу, що вже сюди індійців позавозили сюди з Пакистану людей, ще мавп сюди завезуть, і в принципі вони вже будуть в себе. Тому українців вже не вистачає, зараз хочуть сюди зробити. Ще раз вам хочу нагадати про те, якщо ви маєте справу з єдиним державним реєстром призовників, так само оцим Резерв Плюс, це все цифровий експеримент. Цифрові експерименти заборонені на людях і через Конституцію. Експерименти взагалі заборонені, це Кримінальний кодекс, 142 стаття Кримінального кодексу. Ще раз, друзі, вам хочу сказати, ви маєте неухильно, якщо на вас розповсюджується Конституція, 68 стаття, неухильно дотримуватись Конституції і законів України. Будьте мудрі і розумійте, що ви робите. Ще хочу вам дуже цікаву таку штуку. Люди, я навіть і не знав, що так готуються до вересня місяця. Ця інформація від мене виходила, що Міжнародний банк розвитку реконструкції чи просто Міжнародний банк, я не пам'ятаю, якийсь, надав Україні кредит на 15 мільйонів і завезли холодильники для зберігання вакцини, і з 1 вересня вони вже мають повністю поставити. Значить, їх поставлять, якщо на таку суму, то ми вже розуміємо, що мають бути якісь речі і будуть впливати. Різні там міркування є, одні кажуть, що через воду можна щось додати, і у вас завтра з'являться ознаки, так як це було при К-19, і ви побіжите, вам припишуть, що руку зломив, все одно К-19, там впав, розбив носа, все одно К-19. Ну а офіційний запит від мене був, я про це говорив, я запитував, скільки людей померло від К-19. Відповідь від Міністерства охорони здоров'я є, що 0, 0, але з тест позитивними. Тому як напишу тест, так воно і буде. Тому люди звертаються, кажуть, для того, щоб підготуватись до 1 вересня, нам треба Activize купити у вас для імунної системи. От я завжди розказую про цей продукт, дуже крутий від Fitline. Fitline продукт, який чітко, нормально налагоджує роботу вашого тіла, і ви маєте можливість здоровим глуздом реагувати на те, що навколо нас сьогодні відбувається. Навіть істинні скептики вже побачили, що дійсно цей продукт працює, дійсно це нормально, але ще такої версії, от я кажу, що всю дорогу десь скільки не було дзвінків, ви знаєте, ми хочемо імунну систему свою підготувати, тому що готується осінь. Друзі, ви можете купувати де хочете цю продукцію, це ваше право, і на OLX можете купувати, на інших інтернет-ресурсах. Але вже маючи таку кількість людей, з якими я працюю, понад тисяч, десь майже до тисячі людей, і вони вже пробували різні заходити на інші ресурси, дуже багато підробок. Тому я не рекомендую, особливо якщо ви хочете допомогти вашим батькам, дітям, не рекомендую ризикувати, тому що це досить великі проблеми. Мало того, що воно вам ще не допомагає, але може ще й нашкодити. Тому я рекомендую, користуйтеся офіційними сайтами, вам даю посилання, там ви маєте 30% навіть дешевшу продукцію. Мало що цікаво, настільки компанія впевнена в своїй якості продукції, що ви цілий місяць користуєтесь цією продукцією, можете відправити в кінці місяця їм коробки, і вони вам повернуть гроші. Ризиків абсолютно ноль. Але то, що воно працює і дає результати, незалежно які у вас проблеми там в тілі, воно 100%. Тому я вам бажаю міцного здоров'я, щоб ви звернули увагу на те, що робиться. Мій Viber для контакту 067 382 17 77. Мій Viber 067 382 17 77. Тому, друзі, ще раз вам хочу сказати, якщо вас спиняють на посту, перша ситуація, не біжіть все показувати.
Не ведіться на ті речі. Спочатку має бути причина зупинки. Поки вам не розказали причину зупинки, ви не можете, не треба нічого давати. Наступна ситуація. Треба тоді врегулювати, хто це перед вами. Зараз чомусь поліція не ходить в тій формі, яка мала би ходити, темно-синій ходять в чорній, посвідчення. От я кажу, що нас вимагають зараз виконувати то, що там хтось написав, там якась постанова Кабінету міністрів. До речі, це гілка влади виконавча, вони би мали виконувати. І оця постанова 1137 щодо посвідчення, яка пізніше була випущена для того, щоб регулювати всіх посвідчення своєї виконавчої гілки влади, була пізніше випущена, ніж Аваков колись давав там якусь там полісу, це що зараз поліцейські видають. Але його хтось, ніхто не виконав. І поліцейський каже, о, то, що мені видали, то я цим користуюся. Ну так не може бути, як це так видали? А може мені щось видали? Чому від мене вимагають то, що видали, а ви не виконуєте? Хоча це мене не стосується. Ще раз кажу, 117 стаття Конституції України чітко говорить, що постанови Кабінету міністрів виконуються обов'язково в межах його компетенцій, в межах компетенцій Кабінету міністрів. Тому, друзі, у вас є 68 стаття Конституції України, яка говорить, я не буду вже повторюватись, як маємо спілкуватися зараз, обов'язково має бути посвідчення саме представника ТЦК. Якщо немає цього посвідчення, вибачте, ми з вами не спілкуємося. Якщо ви навіть порушили правила, якісь правила вождіння, чи ви вже вступили в діалог, має бути зйомка обов'язково. Не треба ні з ким грубити, треба спокійно, нормально спілкуватися. І там є нормальні люди, і поліцейські, і ТЦКшники, які є повернути в основній своїй масі, коли вони викрадають людей. Але є, які блуданули, і то, що там розказують з людьми, котрі туди попали навіть з фронту, вони кажуть, ми навіть не думали, що ми туди попали, і що тут робиться. І у Львові, от я їхав нещодавно, взагалі дивна така ситуація, бус написано, ми не ТЦК. Уявляєте, навіть себе ЗСУ відмежовує від цих злочинців, які, я ще раз кажу, не всі, але є виродки, які це роблять. Тому ще раз кажу, я за збереження здорового глузду, за те, щоб ми працювали в правовому полі. І ще раз кажу, вивчайте законодавство, читайте, за вас ніхто нічого не буде робити, вам треба відстаювати свої права. Да, зараз такий час, тому що ми колись розслабились і віддали управлінню. І ми повністю зараз в корпоративному праві навіть не зрозуміли, коли ми там з'явилися.
Тому вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, допомагайте нашим Збройним силам України, дасть Бог нам сили і терпіння нашій нації, і ми поборемо і того ворога, і цього ворога, і ми будемо дійсно процвітати. Все буде добре, але ми маємо зберегти людський ресурс. Тому тримаймося, ми переможемо, все буде добре. Так, зараз ми щось у нас тут.